Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч вісімдесят особин за добу, одна тисяча чотириста шістдесят, танків одинадцять тисяч чотириста чотири одиниці, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, сім, артилерійських систем тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу, двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дев'ять тисяч сто сорок вісім одиниць за добу, вісімдесят дві, крилатих ракет чотири тисячі п'ятдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот сім одиниць за добу, сто п'ятдесят сім, спеціальної техніки чотири тисячі двадцять дві одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!